Пігулки від старіння, так, хочете від мене, щоб я видала.
Але ж багато людей справді намагаються знайти оцю чарівну таблетку, пігулку, я не знаю, цей кремік, який тобі допоможе від старіння, і чи то ін'єкції, чи то препаратні процедури, чи то, знову ж таки, різноманітні добавки, яких зараз кишить ринок. Наскільки реально існує якесь універсальне рішення для цього?
Пігулки від старіння, так, хочете від мене, щоб я видала. Насправді, от ми з вами сміємось, а є ж таке поняття, яке називається сенолітики. Сенолітики – це саме ліки від старіння. Одна з теорій, що ми старіємо, коли в нас накопичуються, вони називаються сенесцентні клітини. Тобто зазвичай в нашому організмі клітина повинна народитися, жити, а потім жити, захворіти, а потім вмерти. Але у нас з віком накопичуються ці клітини, коли от вона жила, потім захворіла, і вона не вмирає. І оця хвора клітина, вона нудить, вона таким чином вона травить всі інші клітини.